Бувають ситуації, коли нам необхідно оформити одне замовлення на декілька столиків. Наприклад, прийшла компанія і хоче зайняти декілька столиків. Для того, щоб оформити таке замовлення, авторизуємось під своїм пін-кодом, переходимо на вкладку «Замовлення». Краще всього працювати з декількома столами в режимі «Всі столи». Обираємо будь-який стіл. Зліва знизу є кнопка «Обрати декілька». Обираємо декілька столів, наприклад, чотири, і натискаємо кнопку ОК. Якщо нам, наприклад, необхідно забронювати всю залу, ми можемо обрати всі. Інформація про те, що у нас зайняті декілька столиків, буде інформативною і для нас, тобто ми будемо розуміти і кількість гостей, і столики, які необхідно обслуговувати, а також ця інформація надається нашим співробітникам для того, щоб вони не могли відкрити замовлення на вказані столики. Натискаємо ОК, вказуємо кількість гостей і починаємо роботу з замовленнями. Позиції замовлення можна розподіляти між гостями або оформити на одного гостя, роздрукувати зустрічку на кухню і обслуговувати загальним чеком. Якщо ми працюємо з декількома гостями, для того, щоб оформити, додати позиції до конкретного гостя, ми натискаємо на нього, він підсвічується жовтим кольором і додаємо ці позиції нашому гостю. Друкуємо зустрічку на кухню і продовжуємо роботу з системою.